В цій частині ми з вами розглянемо пункт меню «Співпраця». В ньому ви зможете дізнатись детальну інформацію про франшизу, відправити анкету партнера, а також заповнити анкету перевізника. Якщо потрібно детально ознайомитись з інформацією про франчайзинг, вам необхідно натиснути відповідну кнопку. Після чат-бот SAT запропонує перейти за посиланням. Підтверджуєте перехід, і вам відобразиться детальна інформація, з якою можете ознайомитись, а також ви тут можете залишити заявку на співпрацю. У вас також є можливість окремо відправити анкету партнера, натиснувши кнопку «Відправити анкету партнера». Далі ви заповнюєте свої дані: прізвище, ім'я та по батькові, номер телефону, ваше місто та область, вид діяльності. Після заповнення даних перевіряєте, чи все вірно. Якщо так, підтверджуєте. Все, ваша анкета була відправлена. З вами зв'яжеться менеджер найближчим часом. Якщо ви бажаєте співпрацювати з нами як перевізник, в такому разі відправте заявку на співпрацю в цьому напрямку. Для цього тиснете на кнопку «Заповнити анкету перевізника». Переходите за посиланням та заповнюєте анкету. Ваше прізвище, ім'я та по батькові, контактний номер, бажаний вид перевезень, внутрішньоміські перевезення вантажів або міжміські перевезення. Далі місто розміщення бази обслуговування автомобілів. Чи є у вас реєстрація ФОП, так або ні. Готовність до переїзду в інше місто. Коментар, супровідний лист. Яка у вас марка автомобіля? Вибираєте рік випуску вашого автомобіля, обсяг вантажного відсіку в метрах кубічних, яка вантажопідйомність автомобіля в кілограмах та тип вантажного відсіку. Далі заповнюєте параметри вантажного відсіку, а саме довжина, ширина, висота в сантиметрах, наявність гідроборта та коментар по авто. Якщо все заповнили, відправляєте анкету. Після відправленої вами анкети з вами зв'яжеться відповідний менеджер. До зустрічі на відділеннях SAT. SAT – логістика для бізнесу.